Ранку, мої любі, мої хороші підписники. Зараз я вам покажу сніданок українця в нашому п'ятизірковому готелі ARIANE. Так, панетони дали два кусочечка. Хлібушек один кусочек. Ну, вони такі огромні, цього хватить наїстись. Якщо ви не наїлися, можете піти ще порцію взяти. Дальше каву. Молоко дають віддільно. Хочете, берете молоко віддільно, хочете каву, хочете каву з молоком. Ну, я оце наколотила макохве, називаю, тому що кава не заварна, а розтворима. Далі варення таке я їла, доволі непогане. Це паста, теж непогана. Що це? Це масло. А оце, мабуть, творог чи що воно. Це я не пробувала, зараз відкрию, покажу, що там. Це такий, як этот, творожок, типа, чи що воно. Це я вже язиком лизнула, щас вам. Ну, таке солюнувате. Ну, оця штука смачна. Наверно, з маслом треба їсти. А оце на хліб или на паску. Так паска і так солодка. Ну, це типа паска з ізюмом. Панетоне, типа, що то такого. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Сьогодні постараюся зняти відео і подробно об'яснити, як я сюди попала, бо дуже було багато питань.